Англійська за плейлистами. Українська версія. Будемо робити те, що і як робить Олександр Бербіс. Англійський по плейлистам, посмотрите в інтернеті. І будемо робити це, ну, трішки по-іншому. Але ідея основна така ж сама. Я кажу щось українською, дуже прості речення будуть. Буду перекладати у голос, буду писати. Ваше завдання чути мене, тобто слухати та перекладати. Говоріть у голос те, що я кажу українською. Окей? Поїхали. Як сказати "я працюю"? I work. Я працюю. I work. Я працюю вдома. I work at home. Я працюю вдома. I work at home. Далі. Я працюю вдома щодня. I work at home щодня. Every day. Every day. Так, я працюю вдома щодня. I work at home every day. Наступне речення. Я працюю вдома щодня на своєму ноутбуці. Угу. I work at home щодня. Every day. I work at home every day на своєму ноутбуці. On my laptop. I work at home every day on my laptop. Я працюю вдома щодня на своєму, англійською на моєму, лептопі. Так, але українською ноутбук. Ми кажемо ноутбук, вони кажуть laptop. I work at home every day on my laptop. Good. And наступне <laughs> речення. Я працюю вдома щодня на своєму ноутбуці, щоб встигати з завданнями. Щоб встигати. Як це буде? Це буде дуже таке важке речення, але ви зможете. Я працюю. I work. Вдома. At home. Щодня. Every day. I work at home every day. На своєму ноутбуці. On my laptop. On my laptop. Щоб. Як сказати англійською? Щоб. Дуже просто. Це to. Щоб це to. Щоб встигати з завданнями, це буде to, а встигати to keep up.
Це таке дуже, ну, непросте слово, але будете знати, що встигати – це keep up. To keep up, щоб, to, встигати, keep up. А далі, щоб з'єднати, поєднати, встигати, keep up та завданнями, треба поставити таке слово with. З, с, з. А, щоб встигати з завданнями. To keep up with, наприклад, tasks. Tasks. I work at home every day on my laptop. Я працюю вдома щодня на своєму ноутбуці, щоб встигати з завданнями. To keep up with tasks. To keep up with tasks. І давайте ще раз все проговоримо вголос. I work. Я працюю. Я працюю. I work. Я працюю вдома. I work at home. I work at home. Я працюю вдома щодня. I work at home every day. Я працюю вдома щодня на своєму ноутбуці. I work at home every day on my laptop. Good. Я працюю вдома щодня на своєму ноутбуці, щоб встигати з завданнями. I work at home every day on my laptop to keep up with tasks. Good job. І давайте зробимо ще одне речення. Я кажу українською, ви англійською. Перший рівень. Я зайнятий. Я зайнятий. Як це буде англійською? I am busy. I am busy означає "я є зайнятий. Так? I am busy. Це наш перший рівень. I am busy. Наступний рівень, наступне речення. Я зайнятий зараз. Я зайнятий зараз. I am busy now. Дуже просто. I am busy now. Я зараз зайнятий. Я зайнятий зараз. I am busy now. Good. А наступне речення. Я зайнятий зараз на роботі. Я зайнятий зараз. I am, тобто я є зайнятий. I am busy now на роботі, at work. At work. Я зайнятий зараз на роботі. I am busy now at work. Right? Good. Наступне. Я дуже зайнятий зараз на роботі. Ну, дуже.
I am дуже, very, very busy now at work. I am very busy now at work. Я є дуже зайнятий зараз на роботі. I am very busy now at work. І останній рівень, п'ятий. Я дуже зайнятий зараз на роботі, бо у нас дедлайн. Бо у нас дедлайн. Ми будемо це перекладати, але спочатку треба сказати, ну, усе речення спочатку, так? Я дуже зайнятий зараз на роботі. Ще раз. I am very busy now at work. I am very busy now at work. Бо. Бо, тому що. Because, бо, тому що у нас. У нас англійською буде ми маємо. У нас, тобто ми маємо. Because, тому що, бо ми маємо, we have, ми маємо deadline. We have a deadline. We have a deadline. I am very busy now at work because we have a deadline. Я зараз дуже зайнятий на роботі, бо у нас deadline, тому що ми маємо deadline, because we have a deadline. І давайте ще раз усі речення. Я зайнятий. I am busy. Я зайнятий зараз. I am busy now. Я зайнятий зараз на роботі. I am busy now at work. Я дуже зайнятий зараз на роботі. I am very busy now at work. Я дуже зайнятий зараз на роботі, бо у нас дедлайн. I am very busy now at work because we have a deadline. Ну, ось таке відео, ось така вправа у нас зараз з вами є. Як вам сподобалось, напишіть в коментарях, як вам, чи продовжувати мені створювати ось такий контент. Ну, звичайно, я можу зробити таке відео і на півгодини, і на годину, але для початку давайте зробимо щось таке невеличке. Лише дві фрази. I am very busy now at work because we have a deadline. Та I work at home every day on my laptop to keep up with tasks. Що ми робимо? Ми перекладаємо дослівно з української на англійську, але в нас є 5 рівнів. Перший рівень – це дуже просто, лише два слова. I work. А останній рівень – це речення, але воно складне речення. I work at home every day on my laptop. Тобто в нас є хто, що робить, де, коли, чи щось там таке, як часто. А потім для чого, навіщо, тому що, коли, все таке інше, тобто інша частина речення. І речення в нас таке, ну, більш складне і більш важке для перекладу. Ось така в нас буде система, і якщо вам сподобається, будемо далі це, отакий контент робити, і в мене буде, ну, різна граматика, буде там майбутній час, там минулий час, але все для наших братів менших, <laughs> sorry guys, elementary, для наших сестер і братів, elementary. Ну, дуже-дуже дякую за увагу. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Father Search мене звати. Speaking coach англійської. А буду дуже чекати ваших коментарів. Ну, нехай щастить.